А ми час від часу разом з вами будемо переноситись до Херсонської області, тому що ліквідація наслідків екоциду, спричиненого Росією, триває. І будемо говорити, звичайно, щоденно про це. І, зокрема, зараз екологічну ситуацію в південному регіоні контролюватимуть за допомогою мобільних лабораторій. Про це повідомили у Міністерстві захисту довкілля та природних ресурсів України. Там оприлюднили результати дослідження поверхневих вод з річок Дніпро та Інгулець. Виявили незначне зниження вмісту розчиненого кисню, перевищення заліза та нітритів, вміст нафтопродуктів у межах норми. За іншими показниками відхилення і перевищення не встановлені. Однак вода змила велику частину поживних елементів родючого шару ґрунту, а це вже руйнування рослинного покриву.
Для боротьби з катастрофічними наслідками Міндовкілля спільно з українськими науковцями розробляє план відновлення для забезпечення екологічної стабільності. Я думаю, що протягом тижня ми напрацюємо, затвердимо цей план і перейдемо до конкретних кроків. Також ми очікуємо на швидкі рішення, які є у наших колег з Європейського Союзу для відновлення цих територій. Руслан Стрілець, міністр захисту довкілля та природних ресурсів України.
З нами Олексій Леонов, народний депутат України, член комітету з питань фінансів та митної політики. Пане Олексію, вітаємо вас в ефірі.
Доброго дня вам.
Добрий день. Добрий день.
Знаємо, що мали ви досвід роботи на Херсонщині цими днями. Перше питання буде ну, логічним і прогнозованим. Перші враження, що побачили, і чи була якась така, знаєте, трансформація цих вражень?
Ну, насправді найбільше, що вразило, це чітка координація та, як то кажуть, єдність наших людей. Тому що в нас дійсно в українців в Д Н К є бажання і можливість допомагати один одному. Там з першого дня чітко працювали і наші поліцейські, і нацгвардійці, і рятувальники, і волонтери, які доєднались, і Херсонська військова адміністрація. Все було дуже чітко координовано, не було ніякої паніки. Я впевнений, що ворог намагався більш за все добитись цієї паніки, але її не було. Люди рятували один одного, допомагали. І це, це перше враження, яке було там.
Пане Олексію, ця війна показала, що рівень емпатії серед українського суспільства, він зріс до стелі. І коли зранку українці прокинулися і дізналися про трагедію на Каховській ГЕС, допомога до Херсонської області летіла з усіх куточків країни і за кордону. Туди ринули волонтери, які намагалися допомогти там на місці. Перші години, та й навіть, якщо я не помиляюся, першу добу волонтерів допускали до порятунку людей, будівель, тварин. Але в певний момент військова адміністрація заборонила волонтерам пересуватися затопленими вулицями, затопленими населеними пунктами. Чому це сталося і чи зміниться ситуація у найближчий час?
Ну, все дуже просто. По-перше, це просто небезпечно, тому що йшли постійні обстріли. Обстріли йшли саме чіткі по евакуаційним маршрутам, і, наскільки мені відомо, і у другий день, і у третій день були поранені серед волонтерів. Потрібно прислухатися до професіоналів, вони дійсно знають, що роблять. Я знаю, що волонтерів долучають, є окремі групи волонтерів, які координуються нашими рятувальниками, і вони допомагають працювати. А, але якщо, знаєте, були ситуації, коли волонтери допомагали волонтерам, і їх ще рятували е, наші рятувальники, то, то це дійсно, ну, погано. Но найголовніше, е, мета була військової адміністрації – це забезпечити е, усім, е, як то кажуть, безпеку. Е, по-друге, це, ну, дійсно є е, проблеми з водою. Е, потрібно сьогодні розуміти, що може бути в будь-яку секунду, як то кажуть, поширення інфекційних захворювань та бактерій, і там потрібно, щоб працювали професіонали на місці.
Пане Олексію, ну, можливо, тоді і якісь поради волонтерам. Ну, ми розуміємо, що ця ситуація не на день і не на два.
Поради надаються військовою адміністрацією та е, усіма інстанціями, які працюють. Найголовніша порада сьогодні, коли ви їдете до Херсону, продумувати майже кожен крок, продумувати, яку воду ви плануєте пити, якою водою мити руки, якою водою ви будете обробляти продукти харчування, е, прислухатися до військової адміністрації та телеграм-каналів, які надають своєчасну інформацію до якості води, де в яких населених пунктах можна користуватися водою, а де вже не бажано. Тому що якщо ви сьогодні в якомусь з таких населених пунктів будете використовувати воду та поїдете потім додому, є можливість привезти ці бактерії вже додому.
Пане Олексію, ми зараз багато говоримо про Херсонську область і про наслідки, катастрофічні наслідки для цього регіону, але ми з вами користувачі соціальних мереж та інтернету, і ми бачили, що відбувається на одеських пляжах, зокрема міста Одеса і Одеської області. Туди припливають шматки землі, на яких допливають тварини, викидує туди дивани, телевізори, холодильники. І ще кілька тижнів тому ми говорили з тамтешньою владою про відкриття, можливо, відкриття купального сезону літнього. То тепер це під великим питанням, що відбувається в Одесі. Чи моніторите ви, як народний депутат, ситуацію там? Яка нині обстановка на одеських пляжах і що там з Чорним морем?
Так, звичайно, ми цю ситуацію контролюємо і моніторимо. На сьогодні, на жаль, Чорне море починає опріснюватись, майже в три рази змінюється ситуація з водою. Сьогодні вже є деякі участки, де з'являються не дуже, скажімо так, безпечні хімічні елементи в воді. І сьогодні військова адміністрація та Де Ес Ен Ес вже попереджає одеситів стосовно того, щоб купатися в воді. Потрібно, насправді, моя думка, потрібно посилювати заходи, потрібно ще більш контролювати доступ людей до води, тому що, як я ще раз повторюсь, ситуація змінюється кожної, як то кажуть, хвилини. Окрім того, одесити, вони ж дуже відповідальні люди, і той бруд, який збирається на пляжах, всім хочеться дуже поприбирати. Але це не можна робити самотужки, всякі громадські організації пропонують же одеситам, давайте об'єднуватись, прибирати, тому що ми не знаємо, що може припливти. Ми знаємо, що за останні три дні майже шість мін було знайдено на узбережжі Чорного моря в Одесі. Тому це небезпечно, і сьогодні одесити та гості нашого міста повинні трошки, як то кажуть, собі відмовити в тому, щоб йти на море.
Шановні друзі, давайте дослухаємось до цієї поради. Пане Олексію, дякуємо вам. Олексій Леонов, народний депутат України, член Комітету з питань фінансів та митної політики, був з нами.
Дякую.